Буквально тільки що закінчився наш груповий Zoom. Ось ми е, сьогодні обговорювали тему, чому кораловий клуб, да, чому Coral Club, чому компанія і е, які є тут е, позитивні моменти, да, які є плюси і е, що людей притягує в таку компанію, да, як просто стати частиною, да, і свідомим користувачем. Тому що нагадую, що Coral Club – це компанія продуктова, яка працює в сфері wellness, beauty. І ми сьогодні поговорили з нашими користувачами, дистриб'юторами. Ось вийшла така цікава, така, скажімо, сімейна, чуть ли не сімейна така розмова. Да? В першу чергу затронули тему, що а, компанія м, керується мережевиком, да, людиною, яка з досвідом мережевому і заклала фундамент якісний для того, щоб було зручно і зрозуміло, що треба робити, як треба робити, да? І той, хто має бажання, в нього тут вийде. Той, хто буде любити людей, той, хто любить людей, да, то, звичайно, в цьому бізнесі у нього відкриті двері. Ось також ми поговорили про те, що в компанії є покрокова система оздоровлення, да, тобто це з досвідом з двадцяти п'яти років, скільки є компанія, сформувалася така система оздоровлення покрокова, яка вже допомогла тисячам тисячам людей в світі покращити якість здоров'я. Ось, і люди вчаться тут саме займатися таким контролем свого здоров'я. Далі ем, тут є можливість зайнятися навіть таким саморозвитком, да? Ти тут ставиш свої цілі, плани і м, покроково йдеш до них і змінюєшся. О, ось в оточенні людей, які теж ставлять плани, цілі, таке позитивне оточення людей. Ось, тому це теж дуже великий плюс, який є в компанії. Звичайно, є тут ем, колесо подій, да, то є події маленькі, є події більш масштабніші, де ми зустрічаємося з партнерами, де ми чуємо, надихаємось історіями людей, результатів, де ми надихаємося також історіями успіху топ-лідерів компанії. Тому дуже цікаво, що тут у нас є така можливість. Потім сама фаза розвитку компанії, що зараз вона на дуже такому гарному підйомі, тому зараз дуже вчасно приходити в компанію, яка має амбіційні цілі стати мільярдною. Далі тут ем, те, що у тебе є можливість створити Так роботу, де ти сам вибираєш, з ким працювати, коли працювати, скільки працювати, і, звичайно, досягаєш додатковий дохід, да, де е, вже почнемо з першої кваліфікації, не треба дуже багато щось робити, вона така дуже легенький такий захід. Захід взагалі в компанію безкоштовний, але перша кваліфікація, де, ви, де ти получаєш перший чек, вона дуже-дуже допустима, ти взяв для себе і, можливо, для своєї сім'ї, ось ти вже і зробив цю першу кваліфікацію, яка називається директор. Паралельні структури між собою товаришують, тому тут немає такої, тут є така здорова конкурентність, але ем, тут є можливість общатися з паралельними структурами, е, набиратися такого досвіду, да, і це теж дуже е, великий плюс. Потім е, можливості, звичайно, е, міжнародного рівня, да, те, що ми говоримо, що тут можна досягати, скажімо, успіху фінансового, і це вам буде приходити не тільки з одної країни. Да? Наприклад, в нашій структурі за серпень в нас користувачів відмічено в сімнадцяти країнах, да, створився товарооборот. Тому це цікаво, та, це, це є достатньо інтернаціональна мережа, і ми, не, ми будемо працювати на те, щоб поширюватися ще більше. Така цікава бесіда була з дистриб'юторами. От, я питав людей, як вони, чому вони е, почали е, цікавитися Coral Club. Да? І е, сьогодні говорив теж з одним із моїх партнерів. Е, вона каже: Олег, в мене, коли я прийш, почула про компанію, для мене тема е, якості здоров'я це для мене було пріоритетом. Тому я зразу сказала: окей, мене це цікавить. Ось, тому ось вам приклад, що кого шукати. Да? Людей, у кого є, в принципі, пріоритет мати більше вільного часу, пріоритет здоров'я, да, і фінансова свобода це теж. Можливо, комусь подорожувати. Я от чув буквально вчора нашого топ-лідера, де він каже, що подорожує з дванадцяти місяців, десять подорожує. Тому я теж почав набагато більше подорожувати завдяки цій можливості. Ось. Тому Coral Club – це компанія, яка має дуже гарну перспективу, і я вас запрошую розглянути цю пропозицію.